Привіт, друзі! Сьогодні до нас завітала незвичайна гостя, а яка ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Я з балу королівського одного разу тікала і туфельку кришталеву випадково загубила. Дітки, здогадались, хто це? Вірно, це Попелюшка. Дітки, до нас Попелюшка прийшла не просто так, а прийшла, щоб ми їй допомогли побудувати замок для неї. Як, дітки, ви думаєте, ми зможемо впоратися з цим завданням? Думаю, впораємося. Ну що ж тоді, будемо вирушати, розпочинати щось. Ну що ж, друзі, почнемо працювати. Для роботи нам потрібно будуть кольорові олівці, пензлик для клейстера, сам клейстер, гуаш, фарба, тому що ми можемо розфарбовувати наш замок як олівцями, так і фарбами. Серветки, кольоровий папір різного кольору, а також, власне, самі матеріал, з якого ми будемо робити наш замок. Ну що, почнемо. Для початку ми вибираємо потрібну нам деталь, саму першу, і вирішуємо, що ми будемо з нею робити. Чи ми будемо на ній малювати двері, тоді ми беремо просто олівець і малюємо те, що нам потрібно. Ось двері. Так, можуть бути вікна, може бути будь-яка фантазія, що вам захочеться, те ви зможете собі намалювати. Або ми ще можемо взяти нашу втулку і під неї вирізати двері. Ось ми, наприклад, хочемо з блакитного і вирізати двері. Ось, наприклад, ось такі. Просто їх приклеївши. А можливо, ви хочете їх зробити круглими. Ось такий ваш цікавий ваш задум. Ви їх робите там круглими чи овальними. Вирізаємо і за допомогою нашого клейстера ми наносимо і робимо круглі дверці. Так, і так само вікна, що вам сподобається. Але, що б ми не намалювали, що б ми не нанесли, також ми можемо попробувати їх розфарбувати. Саму всю нашу втулочку розфарбувати будь-яким кольором. Для того ми що беремо? Ми фарби беремо, покриваємо їх там одним кольором. І зверху тоді можна також або намалювати, або приклеїти. Так, там чи круглі віконечка, чи квадратні віконечка. Але Ще для цього всього нам потрібно зробити дах. Так, для того, щоб зробити дах, нам потрібно взяти кольоровий папір. Ну, в моїй фантазії він коричневий. Ви хочете, можете взяти будь-який інший колір. Ми вирізаємо кружечок, ділимо його навпіл, розрізаємо. Одну половинку відставляємо, іншу ось так ось ми складаємо, підбираємо потрібний нам розмір і ось такий нам потрібен, такий нам підходить. І ми за допомогою клею беремо пензлик, змочуємо в клейстері і за допомогою клейстера ми з'єднуємо наш дах. Ось так в кінці у нас вийде. Залишаємо обов'язково зверху, ми залишаємо таку дирочку, щоб ми могли вставити ось таку паличку. І до палички ми ще будемо кріпити прапорець. Ось потім цей дах ми приклеюємо, власне, до самої нашої заготовки. Тепер, коли готовий наш дах нашого замку, палацу, ми беремо нашу заготовочку, намазуємо клейстером. Так гарненько, добре, добре, добре промазуємо нашим пензликом і зверху ставимо наш дашок, щоб вийшло ось так. О! І відставляємо, щоб воно висохло. І в нас виходить ось такі будиночки. Добре, а зверху ми з вами спробуємо зробити прапорці. Для того беремо заготовочку. Раз, наносимо на нього клей стер. І ось в мене є дві полосочки, блакитний і жовтий. Робимо ось такого кольору прапорець. Блакитний Жовтий. Так, ось у нас получився прапорець. Ззаду ми приклеїмо нашу паличку і відставляємо, щоб це все гарненько підсохло. Ось такі в мене вони получилися. Тепер їх потрібно чіпити в наш дах. Ось. Ось такий вийшов у нас один. Тут у нас трошечки більша башня, в ній трошечки більший отримали. Ось. Так, далі ми комбінуємо, викладаємо уже так, якби нам би того хотілося. Друзі, пропоную вашій увазі приклади, який можна зробити замок для нашої Попелюшки. Але ви можете зробити такий, який хотілося б саме вам, ні на що не схожий. А я з нетерпінням буду чекати фото ваших замків. До побачення, до нових зустрічей!